Шановне товариство, події останнього часу чітко демонструють, що в нас в Україні проблема не просто з терористами і сепаратистами на сході України. Треба говорити відверто, що вже почалася війна з путінською Росією, і про це повинні заявити абсолютно усі найвищі органи влади, що Росія віроломно напала на Україну і має намір знищити територіальну цілісність української держави і національний український суверенітет. Тому ми вважаємо, що першочергово завтра ми повинні ухвалити рішення про введення воєнного стану на території Донецької і Луганської областей. Сьогодні має відбутися засідання Ради національної безпеки і оборони України. І сподіваємося, що і президент, і ер ен бе о ухвалить відповідне рішення, і ми потім в парламенті маємо одностайно підтримати таке рішення. І я застерігаю будь-кого з депутатів, хто посміє голосувати проти такого рішення. Другий момент. Вважаємо, що для захисту державного кордону з Російською Федерацією ми буквально завтра, не відтягуючи, маємо ухвалити цілу низку законопроектів. Зокрема, сорок сорок вісім а – це проект постанови про вжиття заходів для посилення рівня захисту державного кордону. Раз. Друге – це є сорок дев'ять чотирнадцять про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. Суть цього законопроекту стосується, що ті люди, які призвані з цивілю сьогодні захищати нашу незалежність на Східному фронті, вони повинні отримати право використовувати холодну і вогнепальну зброю. Ви знаєте, скільки проблем зараз виникає з тим, що багато людей, які воюють на східних кордонах української держави, вони не забезпечені в правовому режимі щодо їхніх дій, що може призвести пізніше до певних проблем. Зокрема, щодо тих героїв, які сьогодні захищають український суверенітет. Крім того, фракція «Свободи» пропонує проголосувати найближчим часом, я вже про це говорив минулої погоджувальної ради, проект постанови сорок дев'ять шістдесят два, який стосується денонсації угоди між урядом Російської Федерації, а також урядом Української держави про безвізові поїздки громадян України і Російської Федерації. Нам нарешті потрібно встановити візовий режим з Росією. Зокрема, так само ми пропонуємо проект постанови сорок сім дев'яносто два про деякі заходи щодо попередження екстремізму і сепаратизму в Україні. Цей проект, е, передбачає вживати відповідних заходів і притягувати до кримінальної відповідальності тих осіб, які дозволяють розміщувати на будівлях державних органів або органів державного місцевого самоврядування державних символів інших держав або невизнаних республік, і це має тягнути за собою жорстку кримінальну відповідальність. Також треба ухвалити цілу низку законопроектів, які ми постійно пропонуємо, які стосуються протидії російській агресії на міжнародному рівні. Зокрема, Зараз вже немає часу відтягувати. Ми кожного разу в порядку денному, навіть якщо стоїть то питання, вічно не доходимо до цього. І тут я абсолютно погоджуюся з головою парламенту, що треба зараз викристалізувати найбільш важніші зараз законопроекти, які треба проголосувати. А більш важнішого, ніж захист обороноздатності нашої держави і боротьби з зовнішнім ворогом, сьогодні немає. Бо все решта залежить від того, і економіка, і соціальна справедливість, і безпека наших громадян. Тому сорок п'ять двадцять, звернення до Верховної Ради, до Генеральної асамблеї ООН і Ради безпеки ООН. сорок п'ять двадцять один, відповідне так само звернення до Організації з безпеки і співробітництва в Європі. сорок п'ять двадцять два, до Ради Європи звернення. Йдеться про виключення Росії з тих структур. І це має бути наша відповідь на нахабну політику Росії на міжнародному рівні. Крім того, я вважаю, треба дуже серйозно обговорити питання. І вже час настав, нема чого завертати в папірчики і робити вигляд, що ми можемо щось вирішити мирним шляхом. сорок чотири дев'яносто три про розірвання дипломатичних відносин з Російською Федерацією. Далі, законопроекти, які пропонує фракція «Свобода», спрямовані на посилення соціального захисту військовослужбовців, які беруть участь в бойових діях. Зокрема, сорок вісім тридцять чотири щодо гарантій соціального і правового захисту військовослужбовців, які виконують завдання в умовах правового режиму воєнного стану або під час здійснення антитерористичної операції та членів їхніх сімей, а також сорок п'ять нуль дев'ять проект постанови про визнання учасниками бойових дій тих людей, які брали участь в обороні України в період протистояння в дві тисячі чотирнадцятому році. Крім того, цілу низку законопроектів, які ми пропонуємо, які мали би стосуватися посилення національної обороноздатності. Ну, товариство, давайте так само не будемо завертати в папірчик. Сьогодні прийшов найвищий час таке зареєструвати і розглянути законопроект про цивільну зброю та боєприпаси. Також сорок чотири вісімдесят сім про Національну гвардію України. Наша пропозиція стосується відповідного підпорядкування та чисельності Національної гвардії України. Ну і зрозуміло, що, думаю, ні для кого не є таємницею. Розумію, що тема табу для багатьох, але якщо ми не проведемо зараз люстрації в Україні, і буквально на цьому тижні ми не ухвалимо відповідного рішення, товариство, що би ми з вами не робили, які би ми заходи не е, намагалися провести, без люстрації, коли буде заборонено обіймати посади усім тим чиновникам, які були причетні до політичних переслідувань, до корупції, які були причетні до, відповідно, приниження і знищення української державності, тих, які сьогодні перебувають на службі в Кремлі, тому що всі наші негативи з проведенням антитерористичної операції тільки через зраду, тільки через те, що купа чиновників, купа аферистів, які сьогодні знаходяться у владі, в найвищих органах влади, в силових структурах, це в значній мірі є люди, які здають інформацію Москві. Тому усі держслужбовці, які перебували або перебувають на державних посадах в Україні, які ще були зафіксовані службі ка ге бе ес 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 ер, а також сьогодні. Напевно, Служба безпеки України має відповідні дані, ми би хотіли про них знати і оприлюднити списки тих, які співпрацюють з Ф С Б Російської Федерації. Всі вони, згідно того закону про люстрацію, мають бути позбавлені права обіймати будь-які посади, виборні чи призначувані, протягом тривалого часу. А ті, хто реально порушували закон, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Тому сорок п'ять сімдесят, вкотре пропоную, закон про проведення люстрації в Україні. сорок вісім двадцять вісім. Постанова, яка стосується про проведення невідкладних заходів щодо підвищення професійного рівня співробітників правоохоронних органів. Йдеться про проведення, якнайшвидше про проведення спеціальної переатестації співробітників прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, Прикордонної державної служби. Ну, товариство, без того ми ж нічого не зможемо зробити. Далі будуть гинути наші люди через зраду. тридцять п'ять тридцять, вкотре ми наполягаємо, закон про заборону комуністичної ідеології в Україні. Це також частина люстрації. Також частиною люстрації є цей законопроект, про який говорив ем, Соболєв, тридцять п'ять сорок один, про прокуратуру. Він же ухвалений в першому читанні, тому на цьому тижні треба проголосувати в другому читанні і в цілому. Так само, що стосується судової реформи, сорок вісім двадцять дев'ять. Наступне, товариство. Що стосується виборів. Дуже добре, що голова парламенту вже про це нагадав. Існує декілька законопроєктів про вибори. Ми вважаємо, що на цьому тижні їх треба розглянути. Зокрема, «Свобода» подала два законопроекти. Це один є Виборчий кодекс, проект Виборчого кодексу сорок десять А, а також другий законопроект, це проект закону про вибори народних депутатів України сорок дев'ять нуль шість два, суть якого стосується того, що вибори мають відбуватися в парламент за пропорційною системою, за відкритими списками. І ми вважаємо, що тут має бути наша спільна консолідована позиція, адже якнайшвидше і якнайефективніше ухвалення правильного закону про вибори до українського парламенту, воно пришвидшить проведення дострокових парламентських виборів, які однозначно потрібно проводити, виходячи з того, що про це говорив Майдан, і сьогодні без повної, повного перезавантаження влади нам так само рухатися далі буде надзвичайно складно. Окрім того, хотів би наголосити, що нами був поданий разом з представниками громадськості законопроект сорок вісім сорок шість, про суть якого Стосується так само виборчої реформи, оскільки йдеться про прозоріше фінансування і звітування партій та учасників виборів. Це дуже важливо в частині розвитку українського демократичного суспільства. Не хочу забирати більше часу. В мене ще є ціла низка пропозицій щодо економічної і соціальної складової, а також захисту національного інформаційного простору. Я, пане голово, вам тоді в письмовому порядку їх передам. Єдине, що хотів би наголосити, що фракція «Свободи» підтримує от, власне, вимоги громадськості, які сьогодні пікетують нас Погоджувальну раду і пропонують внести в порядок денний цілу низку законопроектів. Зокрема, хотів би сказати, що ми проголосуємо за законопроект одинадцять вісімдесят сім два, який стосується реформи вищої освіти. Також хотів би звернути вашу увагу на законопроект сорок сімдесят чотири а, що стосується формування державної програми «Доступне житло». Ну і наостанок пропоную проголосувати в частині захисту нашого національного інформаційного простору звернення українського парламенту до Міжнародної федерації журналістів, Європейської федерації журналістів, Асоціації європейських журналістів, Міжнародної організації «Репортери без кордонів», Міжнародного олімпійського комітету щодо інформаційно-психологічної агресії, що здійснюється засобами масової інформації Російської Федерації проти України. Це є проект постанови сорок двадцять шість а. Більшістю представників фракцій він підтриманий і, власне, автори цієї постанови виступили представники коаліції більшості. Дякую.
Дякую. Будь ласка, фракція «Удар».
Дякую, Олександр Валентинович.